Місцеві вибори у розпалі, тож запитаємо черкасців, чи задоволені вони організацією виборчого процесу.
Ну, за кого мы голосовали, я говорить не буду, потому что это тайна, скажем так, э, гражданской совести. А второе, организация выборов, <clears throat> если не сказать чего хуже.
Очень плохая.
А чому погано?
Э, Потому что, извините, э, человек...
В очереди два часа простояли. Это, хор- это нормальная <laughs> организация? Это
Чому так довго? Багато людей чи погано працюють?
э, Нет, просто организа... э, тот человек, который э, сидит э, за столом и выдает бюллетени, он сидит не на своем месте.
ну, пожилые люди медленные, э,
Абсолютно. Прошу прощения.
поки подивиться, поки м, нащупає, де що дервати, де що це.
Такой организации выборов я еще никогда не видел.
Ну, ніде нема нічого, це так. Як за потоком людей йдеш, то кудись попадеш, а так не обозначена, не дільниця, ні, не знаю.
Як, до... А як довго ви перебували в черзі?
Хвилин сім-вісім.
Тому що жаліються на дуже велику кількість людей і повільну роботу.
Ні, я не буду жалітися і не повільно.
А за кого ви голосували?
Ну, раніше голосували за блок комуністів і безпартійних. А зараз за кого голосувати?
Ну ви ж зробили свідомий вибір.
Свідомий вибір. Навіть один вибір зробив по діагоналі проти всіх.
Так.
Так.
Е, Є якісь політичні вподобання?
Ні, ну як, як ми йдемо, то звичайно, що ми знаємо, за кого ми будемо голосувати.
За кого?
Е, ні, за кого, я думаю, що оскільки я особа публічна, то я не буду цього говорити, знаєте. Так. Я не буду казати, тому що е, можуть це сприйняти десь як агітацію, тому що мене багато хто знає і так далі. Так. Але ми маємо свої вподобання, і ми справді голосуємо за краще майбутнє, за добре майбутнє, за те, що є, що добре зроблено, що воно було далі продовжувалося добре робити. Та і маємо надії, що все ж таки буде краще.
Е, організований посредственно.
Чому саме так?
Так жарко, не провітрюється нічого. Ну і навіть нумерація оцих кабін з- від руки написано.
Ви зробили вибір?
Звичайно.
За кого ви голосували?
Та це вже моя справа.
Який виборчий процес? Як і не було порядку на дільницях, так і немає. Загнали невеличка кімнатка, загнали людей. Людей дуже багато. Якби зробили на першому поверсі, там довгий коридор, було б все нормально. А вони загнали там, там, ви знаєте, ви якби зайшли туди наверх, заходили і побачили, там втратити свідомість можна. І хто ж тоді буде ходити? Та страшне.
Я ухожу.